Привіт! У цьому відео я вам покажу, як користуватися підпискою TradingView абсолютно безкоштовно і незалежно скільки часу це потребує. Отож, перед початком відео прошу вас підтримати лайком та не забувати підписуватись. Поїхали! Можете побачити на моєму старому аккаунті, а в мене підписка коштує 16 євро на місяць, ну, наприклад. Для того, щоб отримати безкоштовну підписку, нам потрібно зайти в новий Google аккаунт, тобто який ви створили, і в пошуку шукати TradingView. Далі переходимо на TradingView, і тут, де є реєстрація, ми реєструємося. Далі можете побачити, тут є підписки для любих цілей, і вона також коштує 13 євро, 20, в незалежності, наскільки ви вибираєте. Наприклад, підписка плюс, безплатно на 30 днів, безплатно на 30 днів можете побачити абсолютно всі підписки. Що потрібно робити? Обираємо любу підписку, наприклад, я беру ось цю, тому що мені більше не потрібно, тут абсолютно все є. То, що мені, наприклад, потрібно. Але візьмемо, наприклад, ось цю підписку плюс, безкоштовно на 30 днів. Входимо в наш аккаунт. Рома Trade, так і залишаємо. Далі. Добре, давайте 55 або напишемо YouTube. Далі. Тоді вибираємо підписку плюс. Можна абсолютно любу підписку. І заповнюєте дану анкету. Тобто ім'я, фамілію, город, поштовий індекс і тому подібне. Оплата буде, тобто с вас не будут списаны средства сегодня, с вашей карты спишут 339 євро, це аж в вересні місяці. Тобто, якщо можете побачити, зараз у нас серпень місяць, через місяць. Тобто ми заповнюємо ім'я, фамілію, це все. Коли ми все заповнили, нажимаємо кнопку «Далі». Потім вводите свій номер карти. Тут галочку обов'язково ставите і 30 днів безплатно нажимаєте.
Тобто зразу з вас знімає або 1 долар, або 0 доларів. Тобто, як ви можете побачити, в мене пробна підписка оплачена. Далі в мене зняло 0 доларів, а оплата буде 339 доларів, це вже 9 числа. Далі. Переходимо сюди. І тут ми підтверджуємо, ось це вибираємо. Хорошо. І все. Тоді ви, наприклад, можете вмикати симулятор ринку. Тобто все працює. Тобто на 5 хвилинах, на 15 хвилинах. Все працює абсолютно. Можна додати різні індикатори, тобто, які нам потрібні, скільки хочете. Наприклад, додаємо 1000 індикаторів, скільки там нам дозволяє. Все, ми додали, типу, абсолютно все є. Далі. Що ще? Далі переходимо в свій аккаунт, ваш профіль. Як можете побачити, підписка плюс активна. Далі, як відмінити підписку. Переходимо в настройки і оплата. Далі вибираємо підписки. І тут можна відмінити підписку. Тобто, якщо у вас 9, наприклад, через місяць закінчується підписка, ви просто берете, нажимаєте «Отмініть підписку», там, наприклад, 8 числа чи 7 числа, відміняєте цю підписку. Потім ви створюєте новий аккаунт в Google ще раз, заходите знову на TradingView і знову так само робите всі ці дії, і у вас знову активується підписка абсолютно безкоштовно. І так можна робити безкінечно часу, тобто скільки вам завгодно, стільки можна робити. Отож, якщо відео було корисним, обов'язково підписуйтесь, підтримайте лайком та напишіть в коментах, чи ви взагалі знали про такий спосіб користування TradingView. Дякую за перегляд і до зустрічі!